Треба закінчити останній розділ моєї книги. Що то було? Венздей, привіт! Як справи? Я так за тобою скучила. Тільки без рук. Ти знаєш, я не люблю обійми. Та годі тобі. Двічі праворуч. І ось я тут. Привіт, дівчата, я Майк. Венздей. Ех, гаразд. Привіт, я Майк. Приємно познайомитись, мене звати Еніт. Давай дружити. Ось тобі чмок від єдиноріжки. Ой, здається, челендж починається. Так, подивимось. Ти теж чуєш ці дивні звуки? Давайте вже відкриваємо. Мамочки, це ж таргани. Ох, я так злякалась. Розбирайте картки. Пропонуєте лизнути таргана? Та без проблем. Ой, ні, ось це я потрапив. А у мене нічого, ура! Відстій! Венздей, чорт ти перша. Та без проблем. Гей, де зібрався? Ану йди сюди. Я сказала стояти. Венздей, ти що? Тарганчик у порядку? Ой, мамо. Не плач, Еніт. Венздей більше так не буде. Ти сам будеш мені вдячний, коли прийде твоя черга. Місію виконано. Майк. О боже. Спокійно, Еніт. Я маю ідею. Зараз я спробую воскресити таргана. Так, одна мить. Розряд. Ех, не вийшло. Спокійно, зараз спробую ще раз. Ох, та що ж таке? Не виходить. Ай. Не засмучуйся, Еніт. Ми більше ніколи не будемо ображати комах. Бідолашний. Від нього залишились одні вугілля. Це було несмачно. Еніт, Еніт.
Hey.
Чи можна я перша? Ура, дякую. Нічого собі, який гарний тортик. Не поспішайте. Спочатку картки. О, я зможу облизати смаколик. О, ні, я так не граю. Ха-ха-ха. Як же пощастило. Який чудовий аромат. О, так, це дуже смачно. Як шкода, що я можу лише лизати, а не кусати. Хоча мені пощастило більше, ніж Майку. Цей крем просто неймовірний. Святі небеса. Тепер торт весь у твоїх слинах.
Огидно. Але нічого, у мене є запасний план. Мамочки. А, я в порядку. Я в порядку. Венздей, а що ти робиш? Навіщо ти сипеш землю на торт? Це ж так несмачно. А здається, тепер торт виглядає дуже апетитно. І я готова ним насолодитись. О, так, інша справа. Боже мій, вона їсть сиру землю. Мене зараз також вирве. Це ж не сира земля, а шоколадна крихта. Можна я? Ні, можна я? Давай скоріше відкриємо. Вау, кола! Друзі, ви знову забули про карточки. Здорово, мені пощастило. Ну, відпусти. Майк буде облизувати. А от Еніт нічого. От блін, це прикро. Ха-ха-ха, обожнюю коло. Так, приступимо. Ей, що за прикол? Чому вона не лється? Ого, ви це бачили? Це не просто кола, а желе з коли. Дуже смачно. Майк, ти дуже захопився, ану стій. Якщо Майк не може перестати їсти желе, то треба йому в цьому допомогти. Ой, яка смакота! Ой-ой-ой! Це було епічно. Сподіваюсь, тут ще щось лишилось. Так, ясно. Річ, без твоєї допомоги мені не обійтись. Видави желе. Чудово, дякую.
Oh my.
О, так, це і справді дуже смачно.
Yum, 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 yum.
Молодець, ти вільний.
Thank you.
Ану, віддай сюди коло. Ой, це ще що? А, відрублена рука. Ось це умора. Рятуйте! Еники-беники їли вареники, еники-беники. Ей! Вау! Обожнюю локшину. Зачекайте, де карточки? Що це моя? Прикро. Ха-ха-ха. А от я щасливчик. Так, мені також вдасться її спробувати. І так, чур я перша, друзі. Зачекайте, якщо тримати ці палички. Ага, здається, ось так. Як же апетитно.
О, так, це дуже смачно і дуже гостро. А! О, ні, виявляється, це локшина з пекучим перцем. Йо-майо! Є ідея. Добре, що у мене завжди під рукою є холодильник.
Oh my God!
Ах, так, яке полегшення. О, ні, мій бідолашний язик. Лузі, на допомогу. Тягни, тягни.
Uh-oh.
Дякую, друже. Я в нормі. Ви чого? Ені, твій язик. Ой. Зараз, зараз. Треба терміново зібрати його до рота. Готова. Ну що, Майк, бажаю успіху. Дайте поміркувати. О, є ідея. Оскільки ця локшина дуже гостра, то я їстиму її разом з водою. Якщо стане гостро, то я вчасно зможу загасити пожежу. Отак! Я просто геній. Ось це ти молодчина.
Oh my.
Смачно як. О, ні, у чому справа? Вода вже закінчилась. Я до цього не був готовим. Рятуйте. Венздей, хочеш? Ні, дякую. А! Як? І тут також немає води. Ох, яке полегшення. Як же вони полюбляють базікати. Нове частування. Таке круте. Мені пощастило. А мені не дуже. Отак, поласую. І так, друзі, давайте почнемо з мене. Іди сюди, мій смаколик. О, до мене прийшла крута ідея. І так, одна мить. Я хочу запустити пряму трансляцію. Друзі, усім привіт! Я Еніт, і сьогодні ми спробуємо шоколад. Ставте лайки, якщо також хочете такий. І так, подивимось. Вау, дивовижно! Пахне просто чудово. Ви лише погляньте, скільки тут начинки. Ну і що, усі готові? Тоді я починаю. Зізнаюсь, це дуже круто. Еніт, я перерву твій ефір. Ой, ну гаразд. Усі бувайте, усім обіймашки.
Ось це так. Давно я не куштувала нічого настільки смачного. Ми також хочемо. Мм. Ням.
Yummy.
Це дивовижно. Що? А куди подівся шоколад? Добре. Нехай насолоджуються. Ви не проти, якщо я відкрию? Що, порожня пачка жуйки? Як же так не може бути? Хтось з'їв жуйку до нас.
P.U.
Ой, гидота яка! Дивитись огидно. Давайте краще подивимось карточки. О, ні, ми так не домовлялись. От облом. Ух, мені пощастило. Ну що ж, Еніт, подивимось, як ти з цим впораєшся. Гидота, гидота, гидота. Навіть торкатися гидко, не те, що облизувати. Біє. Ха, ти викинула жуйку, тоді я вільний.
Nuh-uh.
Нічого подібного. Зараз я її принесу. От, насолоджуйся, Майк. Боже мій, Венздей, навіщо ти це зробила? Тепер вона ще й на підлозі валялась. О, посуньтесь, у мене є ідея. Зараз я, як доктор наук, подивлюсь на неї під мікроскопом та вивчу. Мамочки, скільки ж тут мікробів! У такому вигляді її точно їсти не можна. Проте її можна відчистити. Вдягаємо рукавички, щоб не забруднити руки. Ага, ось так. Від волосся позбавились, залишилось бризнути її антимікробним спреєм. Так, жуйка чиста, як нова. Прикольно. Та годі тобі, Венздей, я здорово вигадав. Велике дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей! Бувай-бувай!